сто шістдесят шість бойових зіткнень там відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше на Покровському напрямку, там росіяни наступали п'ятдесят один раз. Тоді як інтенсивність боїв на Сіверському напрямку зменшилась. За даними Генерального штабу, наші воїни успішно зупинили дві атаки противника у районах Григорівки та у бік Верхньокам'янського. Детальніше про ситуацію саме на Сіверському напрямку, критично важливому для оборони всієї східної частини України, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Я вас вітаю, Дмитре.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Перш ніж я поставлю вам питання про ситуацію на Сіверському напрямку, попрошу вас розповісти про збір, який ви проводите, на купівлю яких ресурсів ви потребуєте допомоги наших глядачів.
На даний момент наша бригада організувала масштабний збір. Це на честь десятої річниці створення нашої бригади. От, це збір для того, щоб закупити якомога більше засобів спостереження і враження. Це такі дрони, як Баба Яга, там, Хевішоти і багато-багато різних безпілотних літальних апаратів. І все це лише для того, щоб збільшити наші можливості по враженню противника, по знищенню їхньої техніки, а також місць базування і взагалі для того, щоб якомога сильніше ну, унеможливити їхні можливості по веденню бойових дій, скажімо так. Тому що десять років в бригаді, десять років ми вже на обороні України. І от на таку прекрасну дату ми хочемо якомога сильніше нищити ворога, і завдяки от даним літальним апаратам ми зможемо робити це набагато ефективніше.
Дмитре, скажіть, будь ласка, яке значення того, чи є у вас в наявності ці бомбери, чи немає, який вплив вони мають на розвиток подій у вашій зоні відповідальності?
Ну, дуже великий, тому що вплив насправді дуже великий, тому що зараз уже війна давно перейшла саме в такий технологічний прогрес, і завдяки от саме безпілотним літальним апаратам ми зараз вражаємо, ну, переважно більшість цілей, тому що о, противника також багато безпілотників, вони їх застосовують по всій лінії фронту, і варто розуміти те, що просто, ну, звичайний піхотинець зараз це така доволі, як кажуть, жирна ціль для будь-якого там Мавіку або еф пі ві. От, і тому ми намагаємося берегти наших військовослужбовців. А от завдяки літаль... безпілотним літальним апаратам ми знищуємо противника, от, ми знищуємо їхні вогневі позиції, ми знищуємо їхню техніку і навіть зупиняємо штурми.
Друзі, я один раз, мабуть, сьогодні скажу, оскільки в нас сьогодні будуть збори, але сьогодні перший день літа, і це літо буде надзвичайно складним, і є всі ознаки того, що цього літа відбудуться вирішальні битви, можливо, навіть всього цього часу повномасштабного російського вторгнення. І я переконаний, що саме зараз момент нам усім для того, аби відкласти у бік все, що не настільки важливо, і зосередитись на тому, що ми можемо робити. Ми можемо підтримувати Збройні Сили України у це вирішальне літо. Наша підтримка може стати вирішальною, і ми маємо тримати в голові, що це наш обов'язок допомагати Збройним силам України тими можливостями, тими ресурсами, які у нас є, особливо в такий критичний момент. Я сподіваюся, ви це теж розумієте. Вже двадцять тисяч гривень ми переказали. Я вам дуже вдячний. Загальна мета збору п'ять мільйонів. Розумію, сума серйозна, зібрано шістсот сімдесят дві тисячі, але це не означає, що якщо немає п'ять мільйонів, то хлопці не беруть ці гроші і не закривають ними свої поточні потреби. Ми маємо зібрати стільки, скільки можемо, і я вас закликаю сконцентруватися в оцих непростих умовах такої нестабільності довкола на тому, що ми можемо робити, а саме зараз ви можете взяти в руки свій телефон чи інший пристрій і, я не знаю, п'ять, десять, дві гривні переказати на цей збір, і якщо всі це зроблять, сума, якщо не п'ять мільйонів буде, то як мінімум до мільйона можемо добігти. Таке вже було. Я дуже вдячний всім, хто долучається до наших зборів. Друзі, ви найкращі. Дмитре, щодо ситуації на Сіверському напрямку, Генеральний штаб повідомляє, що було всього два бойові зіткнення за минулу добу. Чому така інтенсивність бойових дій там зараз? І якщо дивитися на неї у розвитку, наприклад, в перспективі кількох тижнів назад, як вона розвивається?
Ну, дивіться, варто розуміти, що два бойові зіткнення – це всього лише е, статистика того, що це були там два масштабних бойових зіткнення, там, де застосовувалася велика кількість особового складу і техніки. Насправді все набагато складніше, тому що противник жодного дня не полишає спроб штурмувати наші позиції. От, це можуть бути як малі піхотні групи, там два-три чоловіки, тому що вони досі застосовують тактику накопичення і вже далі штурму. Тому е, не варто вважати, що противник там припинив якісь штурмові дії, якщо там всього лише два, два штурми за день. Ні, насправді це не так. От, це два масованих штурми, а їх насправді більше. І плюс не варто забувати про те, що противник постійно застосовує безпілотну літальну авіацію, щоб вражати наші, наші позиції, наших хлопців. Ну і артилерія, яка дошкуляє кожного дня, це, ну, це те, з чим стикаються наші хлопці двадцять чотири на сім, перебуваючи на бойових постах.
Так, дякую вам за це роз'яснення, оскільки мені теж здається, що коли люди читають про два бойові зіткнення, то думають, що там відносно спокійно, але по факту ви почули від Дмитра, що бойові дії росіян можуть носити не настільки масштабний характер, але вони відбуваються постійно, зокрема і в тій зоні, де несуть службу сьогодні Дмитро та його побратими і посестри. Дмитре, розкажіть, будь ласка, щодо еф пі ві-дронів, оскільки це виглядає так, що зараз, принаймні, є одним з критичних елементів як наступальних, так і оборонних операцій. Яка щільність еф пі ві-дронів на вашому напрямку? Скільки одночасно їх може бути в небі з одного і з іншого боку? І як росіяни працюють над тим, аби підвищувати і кількість своїх безпілотників, і якість управління ними?
Ну, дивіться, тут варто розуміти те, що еф пі ві-дрони – це зараз уже основний вид враження, це ну, ледь, напевно, навіть основніше, ніж артилерія, я скажу так, тому що артилерія, для артилерії потрібно випустити там чотири-п'ять снарядів, щоб вразити якусь ціль, а еф пі ві може долетіти і з першого разу вразити ту саму ціль. Тому варто розуміти це.
Мгм.
І от що роблять росіяни для того, щоб використовувати краще? Ну, перше, це оптоволокно.
Мгм.
Воно надає можливість їм більш ефективно доводити свої коптери до цілі. От, так само і наші це все прекрасно розуміють. Оптоволокно не дає можливості засобам РЕБа протидіяти на безпілотники, і воно є таким більш якісним передачею сигналу. Тому от оптоволокно зараз це тренд, але є ще, звичайно, багато різних варіантів, коли застосовують еф пі ві-дрони і без оптоволокна, і вони дуже добре, на жаль, доходять до наших позицій, тому що у противника їх багато, от реагувати відразу на всі не завжди є змога, і тому от реби і засоби протидії дронам це також є одним із пріоритетних засобів розвитку нинішньої оборони, тому що еф пі ві-дрони це, повторюсь, це тренд нинішній, тому що вони дійсно показали свою ефективність.
Мгм. Мгм. Мгм.
А відносно їхніх цінностей на фронті, ну їх насправді дуже багато.
Друзі, я на...
От, тому що всі розуміють, всі бачать їхню бойову можливість.
Мгм. Друзі, я нагадую, що у нас збір, реквізити якого ви бачите на своїх екранах, якраз на безпілотне озброєння, яке потрібно нашим бійцям на передовій, і вже понад сто двадцять тисяч гривень ви в рамках цього збору всього за менше ніж десять хвилин переказали. І знову я бачу посмішку на обличчі Дмитра. Не вперше він посміхається в нашому ефірі, коли чує суму, яку ви переказуєте на підтримку його бійців. І ця посмішка варта окремої вам похвали, скажімо так. Я думаю, для Дмитра надзвичайно приємно відчувати вашу підтримку, ну і надзвичайно приємно мати ресурси для того, аби закривати першочергові потреби. Дмитро, я хочу вас наостанок запитати ще про авіацію. Наскільки активно зараз вона використовується на вашому напрямку, як часто і яким озброєнням вони завдають ударів?
Ну, на даний момент авіація по передових позиціях б'є, але не так часто. Це може бути там один-два рази за тиждень, але все одно це застосовується. Переважно це каби для того, щоб знищити там більш укріплені позиції, які дошкуляють противнику і не дають йому змогу продвинутися вперед. Але в переважній більшості авіація працює по тилових зонах, як це було і завжди.
Дуже дякую вам за інформацію, яку ви розповіли. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, майже сто п'ятдесят тисяч гривень за кілька хвилин нашого спілкування ви переказали на збір, про який оголосив Дмитро. І я дуже вдячний кожному, хто розуміє важливість підтримки Збройних сил України. Ви найкращі.